Вчасно продовжує ефір телеканалу Tysa 1, в студії Мар'яна Лошак, Наталя Булеца. Доброго дня. Єднаймося! Під такою назвою в Ужгороді вже вчетверте відбувся парад вишиванок. Півсотні людей в українському національному одязі пройшлися центральними вулицями обласного центру. Таким чином, ужгородські патріоти закликали закарпатців частіше носити сорочку з вишитим візерунком, аби відродити давню традицію. На параді побували і наші журналісти.
Ужгородка з рідкісним ім'ям Неоніла реєструється на парад вишиванок. Жінка спеціально для цього придбала сорочку з вишивкою та привела з собою племінницю Катерину. Неоніла переконана, на Закарпатті треба відновлювати моду на національний одяг.
Мені здається, кожен українець має мати вишиванку. Це як елемент нашої культури. Вона настільки колоритна і красива, що її можна і кожного дня одягати, і по особливим святам.
У параді взяли участь і найменші мешканці обласного центру. Настуні скоро виповниться 5 років. Дівча дуже тішиться з того, що має вишиванку.
Я ще ніколи не була на параді, тільки колись давно, та я забула про той парад, бо я тоді була без вишиванки, бо тоді грошей не було на вишиванку. А тепер є, та я купила вишиванку, і я на цьому параді. Мені ці квіточки подобаються.
Люди у вишиванках пройшли вулицями Капітульної, Волошина, Корзо, Довженка, площею Поштової, Набережної Незалежності і до Театральної площі. Кажуть, в Ужгороді людей у вишиваних сорочках ще сприймають як диваків.
Я виходжу з дому, на мене дивляться як на інопланетянина, бо я у вишиванці. У Львові вже цього немає, в Тернополі вже цього немає. Дуже хотілося б, щоб в Ужгороді це стало теж нормою, щоб нам хотілося одягнути сорочку, яку вишила мама, бабуся, прабабуся.
У четвертому параді вишиванок взяли участь близько 50 людей, серед яких два танцювальні колективи. Утім, уже наступного року організатори сподіваються залучити ще більше охочих носити традиційну українську сорочку.
Марафон на двоколісному через Ужгород проїхали учасники кількаденного мотопробігу під назвою «Україна – це Європа». Два десятки байкерів з Києва, Житомира і Львова стартували зі столиці і попрямували до західного кордону. Через Угорщину, Словаччину та Польщу вони поїдуть у Литву. А 28 серпня мотоциклісти планують бути у Вільнюсі. Дорогою учасники пробігу проводять зустрічі з мешканцями різних закордонних держав. Таким чином байкери хочуть зруйнувати стереотипи європейців щодо України.
Байкерська культура, вона яскраво показує поєднання людей, що люди не мають різниці від статусу, від грошей, вони, сідаючи на мотоцикли, вони єдині. І ми хочемо тим самим показати, що наскільки єдині байкери і люди можуть порозумітися, так може порозумітися і наша влада з Європою і допомогти нам подорожувати, бо ми все-таки, наше життя байкерське – це є дорога, це є вітер, це є нові міста і нові знайомства, щоб це було легше, щоб це було простіше. Як і нам їхати в інші країни, так і гостям приїжджати до нас, щоб вони могли простіше приїхати в будь-який час без ніяких проблем і побачити, яка наша гарна держава.
Змагалися богатирі. В Ужгороді відбувся 10-й ювілейний турнір «Карпатський медвідь». 8 спортсменів з трьох країн боролися за звання найсильнішого. Задля перемоги вони виконували різноманітні видовищні вправи. Також свої сили могли випробувати глядачі, для яких підготували окремі конкурси. На змаганнях побувала і наша знімальна група.
Випробування для справжніх ведмедів. В обласному центрі пройшли ювілейні змагання силачів під назвою «Карпатський медвідь». Переможця обирали за результатами 7 вправ. Серед них дві естафети, підняття важких каменів, утримування на платформі автомобіля вагою більше тонни, станова тяга на максимальну вагу, перекидання 300-кілограмового колеса та інші.
У кожного спортсмена є свої слабкі вправи, і важкі, і сильні. Мої сильні сторони – це станова тяга, чемодани, валізи, і, що ще, утримання машини. А слабкі – це підняття колоди, потім перекидання колеса. Я сьогодні можу вигравати, вигравати, а в колесі програти досить великий час і можна не стати першим, або навіть другим, або третім.
Головне на таких змаганнях, за словами спортсменів, правильно налаштуватися. Без цього навіть найвправніший силач не зможе подолати всіх перешкод до перемоги.
Ти думаєш, а якщо я здамся, що буде? Краще не буде. Значить, я вибрав собі цей путь, значить, треба йти ним. Як би важко не було. Бувають пораження, бувають різні травми. Ну нічого не зробиш, це спорт.
За звання найсильнішого боролися 8 богатирів з України, Чехії та Словаччини. Традиційно кращі результати показували стронгмени із Закарпаття. Утім, цього разу, на думку головного судді, і вони виступали не на повну силу.
Іван Григоровський, у нього це п'ятий турнір поспіль, тобто Словакії був, по-моєму, в Мадярщині був, і ще у нас на Україні виснажені. Я вам скажу, що у всіх ліпші, хуже результати. У Олі Оленка худший результат. Вони 420 кілограмів піднімали обидва, отак от. Значить, у Мальцева худший результат. Правда, у Цифри з Березного ліпші результати. Це замітно, що він молодий і перспективний учасник цих змагань.
За підсумками всіх конкурсів бронзу виборов Сергій Олеоленко з Ужгорода. Срібним призером став Володимир Цифра з Великого Березного. А переможцем карпатського медвідя визнали ужгородця Івана Григоровського.
Більше 400 юнаків та дівчат разом з помічним єпископом Мукачівської греко-католицької єпархії Преосвященним владикою Нілом взяли участь у пішій прощі, присвяченій ушануванню блаженного священомученика Теодора. Щорічна, вже сьома за ліком, молодіжна проща розпочалася з міста Хуст, де навчався Теодор Ромжа, та завершилася у рідному селищі єпископа Великому Бичкові. Впродовж духовної подорожі паломники відвідали низку храмів і взяли участь у божественній літургії. А під час самої ходи дружнім гуртом молилися та співали. На місцевих прочан вірники Тячева, Тересви та Великого Бичкова радо прийняли на ночівлю до своїх домівок, адже паломництво забрало в учасників чимало фізичних сил, проте, і це підтверджує кожен, додало сил душевних.
Особисто я думав лише про те, що я нагрішив. То є дійсно можливість подумати про своє життя. По повсякденному життю ми не думаємо про те, що ми нагрішили, а всяк може подумати, про що ми нагрішили, і посповідатися, ну і на багатьох службах поприсутствувати.
Щоб перейняти якийсь духовний досвід, потім, щоб познайомитися з більшою кількістю людей молодих.
Це проща дійсно є можливістю, щоб ми, молодь, показали всім, що церква живе, що церква розвивається, і не лише старі бабки є в церкві, а й молодь. І вона дійсно може різними способами, не лише в церкві, прославляти Бога.
Галерея як подарунок до дня народження. В Виноградові готуються відзначити День міста. Серед багатьох культурних заходів і відкриття першого в місті виставкового залу. Першим експонував власні твори в галереї народний художник України Іван Бровді.
Імпасто з італійської – густа фарба. Так по-живописному промовисто назвали першу і поки єдину галерею у Виноградові, що відкрита для усіх цінителів мистецтва. Почалась робота галереї з виставки Івана Бровді. Художник розповідає, до експозиції у рідному місті готувався особливо ретельно.
Наприклад, у мене тут є робота, я ряд робіт зробив іменно про Виноградово, могила Оціла, замок Перені, Так, ну я там трошки фантазнув, як було раніше, що там, знаєш, як він їде на Кочізів замок. Оця робота тут рядом це з нами. Як прислуга, руїни Королівського замку, руїни Канкова Виноградівського замку, Новоселицька церква, Ком'яцький млин, Ком'яцькі теплиці, село Онік. Так що робіт 10 я десь назбирав.
Галерея «Імпасто» – подарунок до Дня міста. І кажуть, подарунок більш ніж доречний. Дотепер виставляти твори мистецтва було ніде. На що самі художники не раз нарікали, звертаючись до міської влади.
Ми не могли підібрати, немає в нас у міській власності, по крайній мірі, таких приміщень, які б ми могли пристосувати або у яких могли би зробити виставковий зал, хоч подібний до цього. І ми спільно посиділи, подумали і вирішили, що зробити іменно у цій залі. Ініціативу в цьому питанні проявив народний депутат України Іван Іванович Бушко у потребі, іменно, що можна тут щось вишукати. І слава Богу, воно вдалося.
751-й день народження Виноградів відзначатиме 28 серпня. Святкують містяни з розмахом. Пройшов фестиваль народних промислів, тривають різноманітні культурні, розважальні та спортивні заходи. Зокрема, і конкурс-фестиваль «Кришталеві грона», гала-концерт якого відбудеться у день річниці міста.
Кращі виконавці на одній сцені в Ужгородському амфітеатрі для всіх любителів народної творчості відбувся гала-концерт учасників районних і міських творчих конкурсів. У програмі представили найбільші здобутки виконавців краю. Також для публіки виступили професійні колективи області та за кордону, зокрема Закарпатський народний хор, естрадно-духовий оркестр філармонії та мистецький колектив з Угорщини.
50 номерів, серед яких виступи професійних і аматорських колективів краю. В Ужгороді відбувся великий гала-концерт до Дня Незалежності. Відкривали свято солісти Закарпатського народного хору. Артисти багато тренуються і вже готують нову програму.
Наскільки я знаю, 5 вересня у нас буде програма, яка називається «Червона ружа» в нашому замку старому. Наприклад, її ми готували біля 3 місяців, працювали над нею, а зараз вже просто їздимо і її показуємо. Дуже гарна програма.
На гала-концерт до Ужгорода приїхали й артисти-початківці. Вони ретельно готували свої виступи, щоб у майбутньому також мати право відкривати дійство.
Ми їздили всюди по Україні, тепер приїхали з номером купальським, потім стилізованим модерном таким і як стиляги такого стилю.
На святковий гала-концерт завітали тільки найкращі вокальні й танцювальні колективи Закарпаття. Таким чином, на думку організаторів, крайові артисти мають поштовх до розвитку.
На протязі року кожен колектив, аматорський чи професійний, працює над собою, над продуктом, Він робить все можливе, щоб підняти власний рівень, і саме подібний захід є певним екзаменом для нього.
На свято до Закарпаття приїхали й угорці. Спеціальним гостем гала-концерту став фольклорний колектив із Дебрецена, який представив публіці народні танці країни-сусіда.
І насамкінець про здобутки обласного телебачення. Президент Віктор Янукович з нагоди Дня Незалежності України присвоїв почесне звання «Заслужений журналіст України» Єлізаветі Кинів, директору дирекції програм телебачення Закарпатської обласної державної телерадіокомпанії. Відзнака присвоєна за значний особистий внесок у державне будівництво, соціально-економічний, науково-технічний, культурно-освітній розвиток України, вагомі трудові здобутки та високий професіоналізм. Йдеться в указі глави держави. На цю годину у нас все. Більше новин вже у вечірньому випуску о 19-й. Тоді побачимося. Вдалого початку робочого тижня.